Was how your day started.
Їдемо на 3 дні гори збирати гриби.
I gave my hand and you
Ми вже приїхали в наші апартаменти. Дуже затишно.
Told me that you'd never let it go. So I said, you're the one I want to make it home. And maybe one day
Ну що, на годиннику 9 ранку. Ми вирішили піти прогулятись по ранковій Кортіні. Погода просто кайф, тому що є туман, сонечко, і це все разом в поєднанні дуже гарно дивиться. Тому очікуйте на красиві кадри в інстаграмі. А на даний момент у Кортіні майже нікого немає, тому що усі туристи приїжджають сюди в більшості літом, особливо у серпні, тому що в італійців в серпні сезон відпусток. От, тому тут в серпні прям дуже багато людей, а зараз тут вулиці повністю пусті. Дуже класно гуляти, тому що нікого немає, можна насолоджуватися видами і не відволікатись на людей. Приїхали ми в Італію до моєї мамусі, яка тут живе вже більше ніж 15 років. І ми сюди з нею періодично переїжджаємо. Колись гуляли вдвох, тепер гуляємо втрьох. В Кортіні дуже часто відбувається з'їзд різних машин, інколи це буває Феррарі, а як сьогодні це 500 фіати старенькі. Тому ідемо, я вам покажу. Зараз, дивлячись на кожен куточок цього міста, я розумію, що я вже була майже у всій частині. Ми піднімались і сюди, і всюди, і з цієї сторони теж я всюди була, і тут також. Це таке класне відчуття, коли ти розумієш, що місто в іншій країні, в найдорожчому курортному <laughs> місті, ти вже відвідав кожен куточок. Це, звісно, дуже класне відчуття. Тарас, ти щасливий, що ти в Кортіні?
Дуже щасливий. Як ніколи.
Ну що, ми прийшли до малесенького озера. Тут також є ресторан, але ресторан, на жаль, зачинений. Зараз падає дощ, як можете побачити по водичці. І ми сховались під накриттям, чекаємо, коли трішечки пройде дощ, і тоді будемо рухатись вниз. Або ми ще маємо дощовики, просто одягнемо дощовики і будемо гуляти далі. Є два варіанти. Наша перша локація сьогодні це Лаго ді Ландро. Це маленьке озеро з гарним видом. Сьогодні погода особлива, тому що є туман також ранковий. І я на цьому озері вже була два рази, але сьогодні воно дуже красиве.
Ну що, ми обійшли Брайс кругом. Зараз вертаємось вже до машини. До речі, людей доволі багато. Ми думали, що зараз і так як вересень, кінець вересня вже не буде багато людей, але тут багато з Німеччини, з різних країн. Італійців майже немає. Італійці всі працюють в цей сезон. Дуже насправді цікаво гуляти іменно круг озера, тому що вода міняється просто з кожного ракурсу. То бірюзова, то голуба, то зелена. Дуже цікаво. У мене насправді є ідеальний план, коли ми сюди повернемось, як ми проведемо тут час. Ми залишимось в готелі, який тут біля озера. Прокинемося в 6 ранку і підемо сюди, тому що тут буде зовсім інший колір води, буде іменно та картинка, яку хочеться побачити. В обід ми підемо собі з іншої сторони озера, зробимо пікнік, погуляємо, пофотографуємося і, звісно, візьмемо собі лодочку і на ній покатаємося. Це прям ідеальний план на цю поїздку.
Після гір ми зібрали свої валізи та відправились у Мілан.
Як бачите, ми у Мілані біля відомого дому. Сьогодні ми маємо декілька годин, щоб прогулятись по місту, а завтра ми вже летимо в нашу наступну країну.
Come belle c'è la luna e brille stretti, stretti con le butte belle.
Доброго ранку, проте у нас він недобрий, ми не виспані та схвильовані відправилися в аеропорт. Ми вже на емоціях, нам просто не віриться, що ми переїжджаємо в іншу країну, ще й в Америку. Наш переліт пройшов дуже круто, ми дивились багато фільмів, їли смачну їжу. Загалом переліт тривав десь 8-8,5 години. І ми також затримались на 2 години в аеропорті.
Ми в США, ребята. Ми в США.
Нью-Йорк зустрів нас просто феєрично, з таким красивим заходом сонця. Наші друзі нас забрали, та ми відправились у Філадельфію.